Після менопаузи. Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри. Жодних пауз. Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчають. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Підтримка всього організму.
Прем'єра.
Як я можу лишитись після того, що я наробила? Але ж ти повернулась на вірний шлях.
Гра завершилась. Зрозуміло?
Що я чогось хочу, так воно завжди буває.
Я не хочу більше так жити.
Доля грає людиною, а людина грає на піаніно.
Сьогодні або ніколи.
Ціна втечі. Прем'єра. Сьогодні о 20:30 на 1+1 Україна.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Резонансна справа. Хто був за кермом і скоїв смертельну ДТП?
Хтось бреше.
Дві людини перебувають під вартою.
Брехня вбиває. Який діагноз прикривав безпліддям чоловік?
Після мене є ще постраждалі.
За це передбачено до 10 років.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по п'ятницю о 19:30 на 1+1 Україна.
Є хто вдома? Відкрийте, будь ласка.
Спецпроєкт Дмитра Комарова.
Привіт всім.
Дім там, де тебе чекають.
Я буду через 2 години.
Дім там, де тебе розуміють.
Я думаю, ви як ніхто інший знає, які насправді діти з інтернатів.
Дім там, де живе любов.
За цим столом я бачу щастя.
Країна сильних дітей.
Мрію зробити цю сім'ю щасливою і майбутню сім'ю щасливою.
Та дорослих.
Велика енергія любові.
Очима Дмитра Комарова.
Треба впевнено йти до мрії. Пішли.
Світ на виворіт. Україна. Щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.
Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем.
Саша, нікому не довіряй в цьому дому.
Але дівчинка виросла і прийшла повернути своє.
Ніхто не ідеальний. Прем'єра з 4 березня о 20:30.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі 1+1 Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Невідомі історії.
А ну не спиняйте Мішу, продовжуємо.
Щирі емоції.
Боже, я кажу, в мене прям мурашки по шкірі.
Це був сенс усього мого життя. Я плачу щоразу.
Це любов в тому місці, де любові немає.
Доленосні пісні.
Є здогадка, чия це може бути пісня?
Вибирай її, і це її пісня. Вони мене вже заплутали. Хочу змінити своє голосування.
І це
«Пісня мого життя». З 3 березня щонеділі о 21:00 на 1+1 Україна. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Bayer.
Ні.